В нього немає депресії, як він каже, але мені здається, він бреше. Вона вселилася в піаніно, чи що? Загинула, але воскресла. Привіт, друзяко, з тобою знову Dzusik, і ми з тобою сьогодні граємо в гру The Forest Quartet. Подивимось, чи є в нас... Ага. Так. Яка мова? Як завжди, української немає. На жаль. На жаль, української немає. Ех, ну, нехай буде ця. Тому що я англійську не вчив. Просто англійську не вчив, коли мав би. Ну, це ще в школі було. Це було давно. Тому ж починаємо. Нова гра. Подивимось, що це за гра, як в неї грати і що тут треба робити.
Hej, kære lytter.
Це до тебе чи до мене.
Her til aften bringer jeg en særlig og sørgelig meddelelse.
Все дуже погано.
Bandet The Forest Quartet har mistet deres sangerinde og saxofonist Nina.
Колектив, який називався Лісовий квартет, щось з ним трапилось.
Det er nu en uge siden hun gik bort efter en lang kamp en sjælden sygdom.
А, там дівчинка померла. Після довгої боротьби.
The Forest Quartet er et meget mystisk jazzband, som efter sigende bor dybt inde i det mørkeste af en uberørt skov.
Так, це джаз-бенд був. Часто живуть десь у лісі.
De har tidligere fortalt mig, at en vigtig inspirationskilde ligger gemt derinde, hvor træerne står allertættest.
Угу. Вони казали, що? Що там вони брали
Bandet har valgt at afholde en afskedskoncert for Nina, og dermed give hendes fans en mulighed for at sige farvel.
своє, так, вдохновення? Ні. Так. Ну, неважливо. Читаємо. Тому що далі.
Koncerten finder sted om 3 dage på bandets egen helt unikke skovscene.
Концерт буде через 3 дні, і нам, мені здається, нам треба зробити щось за ці 3 дні.
Personligt gør det mig meget ondt, at Nina ikke længere er her til at fylde vores hjerter med hendes smukke stemme.
Ніни вже немає і ніколи не буде. Ага, вона була співачкою. Добре.
Mine bønner går ud til de resterende bandmedlemmer. Jeg håber, I ser en vej ud af mørket og stadig kan finde jeres egen fantastiske musikalske gnist.
За кого я буду грати? А як вони будуть виступати без вокалістки? Подивимось. Ну так, і гра починається дуже сумно. Був квартет, а вокалістка загинула, але воскресла.
Прикинь. А ні, то її привид. То її привид. Прикинь, вона може літати туди-сюди. Ого. Прикольно. Прикольно. Тобто ми граємо за привида. Цікаво, вона буде співати? Я можу ліхтарі. Ага. Запалювати ліхтарі я можу. Добре. Полетіли далі. Прикольно. Але сумно. Прикольно, але дуже сумно. Треба прибрати це. Ходімо далі. Так, тут вона мала виступати. Опа. А чому я... Вона вселилася в піаніно, чи що? Якийсь порт. Чи вона... Ну, чекай, вона хворіла. Вона хворіла і від хвороби померла. Це те, що ми наразі знаємо. Кіт, ти чого? Не м'явкай. Я розумію, тобі також сумно, як і мені. Тому що наша героїня померла. Чому я тут ходжу? Тому що я люблю ходити там, де ще ніхто не був. Дивимось, що це? І що це? Що це таке? Що це таке? І куди його треба віднести? Я поки не розумію. Ага. Ну, давай сюди. Віднесемо. Є? Чекай, чекай. Ще, ще трошки. Ні, не сюди. Ні, мені здається, не сюди. Добре. Давай, йди за мною. Ага. Ось сюди треба. Добре. І тепер магія. І що воно робить? Ти бачиш це? Ти це бачиш?
І тут давай співай. Що відбувається? Я не розумію, вона оживе чи ні? Диви, якийсь
Can you quickly introduce yourself? What's your name? Where you're from? What's your instrument? Sebastian.
I play drums.
Мене Дзусік звуть.
He's the best jazz drummer in Denmark.
Thank you, Kirk. I wish you could say you were the best jazz pianist in America, but
Тепер вона взяла
It's a big country.
куба
it's a hell of a big country.
But the best pianist in Colorado, right?
і тепер несе куб кудись.
Probably.
So you're American and a pianist.
Хай буде тут.
Yeah. Some say the best in Colorado.
Вірно?
<laughs>
І що ти? Залітай давай. Ага. Є. Залетіли. Добре. Мені поки нічого не зрозуміло. Вона щось собі літає, то кудись там, о, туди. Я поки, чесно кажучи, не розумію, чому сенс гри. Треба кудись літати, щось знаходити. Ну, давай ми пробувати. Треба все так, а нібито це той дім, в якому вони займалися музикою. І ось наш піаніст спився, бухає вино. Що таке? Що таке? Іди сюди. Що тобі треба? Так, натисніть, щоб продовжити. Наш піаніст спився. А нам треба зробити, щоб він перестав пиячити і виступав. Але як? Ми маємо подати йому знак, якийсь знак, що ніби, чувак, все нормально, все нормально. Вона хоче, щоб ти виступив. Ти якісь туки. Диви, тут, мабуть, треба натиснути. Так. Чи ні? Ні, поки ні. Диви, коло. Коло і... Сюди? Ні, не сюди. І куди мені це коло тягти? Коло. Ходімо. Куди його тягти? До дядьки того? Я поки не розумію. Слухай.
Що я роблю? Коротше, вона ще щось робить. О, отако треба. І тепер треба це зробити, щоб воно кружляло і давало енергію туди. Цікаво, який посил був у автора, у розробника цієї гри. Мені здається, там команда якась була. Але так, це сюди йде. І тепер давай. Опа, є. Нібито зробили. Добре, тепер куди? Опа, тримай.
Hello?
Це знак тобі, що треба грати. Досить пиячити.
No, I'm not sleeping.
Ні, не сплю, я пиячу. Ну, таке собі виправдання. Так, що, ходімо.
So, are you less depressed in the woods?
Кажіть.
Okay. First of all, I've never been depressed. But if we were to pretend that I've been depressed in the city, which I was not, well, then compared to my level of depression in the woods, if we say that in the city I was like not depressed at all, maybe 0, okay, maybe 1 on a scale to 10, then in the woods I'm like -7.
В нього не було депресії. Ну-ну, а це що? Ти бухаєшся, собі сидиш і бухаєш. Сюди ми не можемо.
I'm not depressed at all. The opposite of depressed.
<laughs> Okay, I'm lost.
Що навпаки?
Okay, the important thing is that you are not depressed.
Немає депресії? О, я далі можу йти. Ну добре, ходімо далі. В нього немає депресії, як він каже, але мені здається, він бреше. Тому що він був в гарних стосунках з цією дівчиною. Ну, вони ж з одного гурта чи гурта, а вони разом багато часу провели, грали, співали. Диви, ми покидаємо. Ми переходимо кудись на інший рівень. Ну, поки мені трохи не зрозуміло, чесно кажучи. Цікаво, цікаво, що буде далі. Але не зрозуміло. Диви. Ага. Тут у нас така штука є. Ні, не попав.
Давай. Сюди. Ні. Добре. Ага. Якщо один тут, другий. Чекайно. Чекайно. Ану. То вимкнуто. То є, і це має загоріти. Ану. Співай. Ні. Ось підказка, як воно. Ага. А ось. Зрозумів. Диви, чорний робить чорним, а цей робить, щоб воно сяяло. Кидаємо. Ось так. І тепер ми зможемо все дістати. Добре, полетіли далі. Ну, прикольна головоломка, якщо так. Поки, звісно, дуже важко мені допетрити, що вони хочуть цим сказати. Чому це має бути? Так, це має бути, мені здається, тут. Ага. Це є. Це ми заспівали. Це ми заспівали. Добре, це ми забрали. Ми зараз цей прохід розчистимо і підемо далі. Давай, тут ще заспіваємо. Давай. І ось о, є. І співаємо. І тепер співаємо туточки. Так, знову. Так, ми вже пройшли цю деталь. Зараз щось відбудеться. Знову в дім. Так, знову в дім полетіло.
Even if I wanted to.
Навіть якщо я хотів би.
I mean, I need time to rehearse. I'm so rusty.
Треба. Ага. Диви.
Maybe I have enough time.
Диви. Так. У нас ще залишилась ще одна.
What time is it?
Ще одна частина, яка закриває будівлю.
Can you point out the one thing that is the Main inspiration?
А метелики, диви ти.
Is it the trees, or is it the birds, or is it the bees, or do you listen to your own carrots while they're growing and get inspiration from that?
Вони показують, куди йти. Прикольно. Я вже починаю трохи розуміти цю гру.
I'm too lazy to grow anything. But sometimes I do fantasize that there are these like generators out there in the forest that generating health and inspiration for freaks like us.
Ми маємо всіх музикантів витягти з депресії, і щоб вони через 3 дні заграли. Не зважаючи на те, що
Okay.
He's the only
головної вокалістки
Our favorite freak.
I thought I was the freak.
немає. Ну, вже.
Now you are loon.
Yeah, chez la Lune, c'est ça.
Okay.
Вони мають грати. Ну, вона б цього хотіла, мабуть. Так, я з тобою згоден. Вона б цього хотіла. Кіт молодець, все розуміє. Так, сюди, ми пам'ятаємо, треба великий. Що таке? Що таке? Зачекай. Ти бачиш, в мене дівчина співає. Ти туди хочеш? Ну, зачекай трохи. Трохи зачекай. Диви, бачиш? Ого, тут і таке, і таке. Тут треба... О, тут побільше вже треба покрутити гайки. Так. А якщо ми візьмемо... Так, давай це зробимо. Що воно дає нам? Ну, така гра. Звичайно, вона непроста. Диви, так, якусь зараз вдарить.
Oh, I don't know, JB.
Все ти знаєш, все ти знаєш.
Is it really gonna be good? I mean, are we even good?
Заспокойся. І так.
Maybe we are good.
Дім починає розквітати.
And that's something. You got to give me some time to think about it, though.
Це дуже непогано. Ще трохи, ще трохи залишилось. Давай візьмемо.
I imagine these generators as proper machines, big sci-fi-ish, cool-looking machines in the forest.
Може його сюди треба покласти? Давай спробуємо.
Wait, machines out in the wood, or do you consider the tree to be a machine?
No, machines. But like I said, it's a fantasy.
Давай спробуємо сюди покласти.
Yeah, maybe there are generators like this in the city too, but they don't work any longer.
So do you all have a forest fantasy, an individual forest fantasy like Kirk?
І щось відбувається, ні? Ні, нічого не відбувається.
Mm? The morning mist.
Тоді беремо і несемо його. Ага. Ось сюди.
The smell in the air after rain. That's not a fantasy.
Він має бути тут. Ну зачекай, ну що ти? Що ти хочеш? Що ти, бусинка моя, хочеш? Я не розумію, що він хоче. Він не може мені сказати. О, ось вона кулька наша. Але нам ще потрібна кулька, яка там щось завертить, закрутить. Давай покладемо її сюди.
І співайно. І сюди 100% треба кулька. О! А вона, мабуть, тут знаходиться. А для цього мені треба забрати те, зрозумів, забираємо нашого куба, кладемо його сюди. Що таке? О, кіт мені спокій не дає. Так. Так. Все добре, все буде добре. Не переймайся. Він переймається за головну героїню нашу. Давай подивимось, давай подивимось. І ми нарешті зараз пройдемо хоча б одного. Гондо кулька. Гондо наша кулечка. Є. Є, я забрав цю штучку. Так, і саме так ми витягаємо нашого. Так, давай. А ти ставай сюди. І запускаємо. І мені здається, на цьому рівень щодо піаніста завершено. Ну, цікаво. Цікава. Цікава гра. Диви. Рівень піаніста завершено. Ми йому дали знак, поштовх, він тепер буде грати.
Hey, again, JB.
Диви, поприбирав.
Sorry for being such a mess and not picking up earlier.
Всі пляшки прибрав у хаті. П'є каву чи чайочок.
Yeah, I don't know exactly what's changed, but I'm starting to feel like we can pull this off, just like we planned it.
Молодець. Йому здається, в нього все вийде. Так.
I'm gonna go rehearse and I'll see you there.
Ще залишилось у нас два. Два герої і кіт. Диви. Так, піаніст вже грає. Це дуже прикольно. Ми витягли його з депресії. Вони будуть грати, а вона буде, мабуть, тут співати. Напиши в коментарях наступну серію, по кому хочеш подивитися. Цю чи барабани. А поки що. Давай. Бувай. Па-па.